Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Народне свято Федор Житник відзначається шістнадцятого травня. Цього дня вшановують пам'ять преподобного Федора Освяченого, ігумена. Інші назви свята Федор – День Федора Житника. Житником день прозвали за те, що він вважається останнім сприятливим днем для посіву жита, хлібних злаків, ячменю, пшениці, жита та вівса. Причому, якщо є вибір, забратися в будинку чи займатися на городі чи в полі, потрібно обрати останнє. В іншому разі земля образиться і дасть поганий урожай. шістнадцятого травня не слід їсти ложкою. За повір'ями, якщо не послухатись цієї поради предків, можна зачерпнути лихо. Водночас не можна залишати їжу на тарілці. Наші прапрабабусі говорили, доведеться доїдати за іншими, тобто зіткнетесь з голодом. Сьогодні обов'язково потрібно приготувати кашу, можна навіть не одну. Зазвичай готують манну, пшеничну чи гречану. Також просять Бога, щоб був добрий урожай злаків та зернових. Є ще прикмета, якщо на столі буде багато різних каш, то весь рік сім'я не голодуватиме. шістнадцяте травня вважається добрим днем для початку підготовки до весілля. Але майбутній свекрусі не варто допомагати нареченій з вибором сукні. В іншому разі між ними будуть часті сварки. Якщо на шістнадцяте травня призначено весілля, то майбутнє подружжя не повинно вдягати чужі обручки. Родичів, наприклад, навіть якщо їхній шлюб був щасливим. Інакше між молодими незабаром після одруження виникне непорозуміння. Раніше це був якраз час для підготовки до весілля. Та й весна та літо найприємніші для таких заходів. Тому слід сьогодні випрати та посушити рушники, але так, щоб ніхто не бачив, інакше може позаздрити та наслати прокляття. Потім їх збризкують святою водою та читають молитви, щоб молодим було щастя. Ще є повір'я, що якщо сьогодні занедужає майбутня наречена, вона рано овдовіє. Так як це дуже страшно, то треба піти до церкви і поставити свічку за своє здоров'я та свого коханого. Якщо ви сьогодні вирушаєте у поїздку, то потрібно під подушку перед сном покласти трохи жита. Його слід загорнути або в хустку матері, або літньої кровної родички. Потім цей вузлик треба взяти в дорогу як оберіг. День насправді не дуже вдалий, тому саме сьогодні намагаються всіляко залучити щастя та благополуччя до свого життя різними обрядами, ритуалами та змовами. Не рекомендується шістнадцятого травня витиратися чужим рушником. Вважається, що так можна приміряти чужу долю. Тому потрібно дозволити тілу чи рукам висохнути самостійно. Заряджені сьогодні сонячною енергією, ключі відкриють вам шлях до радості і щастя.
Таку всім знайому побутову дрібницю, як ключик, з давніх давен на Русі вважали потужним магічним талісманом. З дитячих років всі знають з прочитаних на ніч батьками казок, що ключиками відкривають не лише двері, але й таємниці, нові життєві дороги. Дійсно, за допомогою ключика-талісмана можна зробити безліч нових цікавих відкриттів, підшукати хороше робоче місце, отримати знання і достаток зі щастям у свій будинок та залучити щастя. Де потрібно носити ключики-талісмани? Такий талісман завжди буде з вами, якщо підвісити його на ланцюжок на шиї як кулон. У даному разі бажано, щоб ключ був зроблений з дорогоцінного металу. Також на ланцюжку можна носити ключик на зап'ясті або щиколотці. Таке розташування талісмана сприяє залученню в життя любові. Бізнесменам рекомендується розташовувати на своєму робочому столі фігурку у вигляді черепахи, а під нею між лапками помістити ключ-талісман або повісити його на ланцюжку на шию черепашки. Можете просто носити ключик у своїй дамській сумочці, тільки не забувайте щоразу перекладати його при зміні аксесуару. Запускаємо ключ-талісман в дію. Якщо в якості талісмана ви вирішили використовувати маленький ключик, пропонуємо шістнадцятого травня посилити його ефективність за допомогою простого обряду. Купіть невеликий навісний замок з ключами. Потрібно прокинутися до того, як сонечко зійде. Вирушайте на вулицю і підшукайте містечко, де можна буде залишити замок з ключем на цілий день. Важливо, щоб його там не вкрали, не взяли і навіть не побачили. Друга умова. На вибране місце повинно добре потрапляти сонячне проміння. Таке містечко ви можете знайти заздалегідь. Ті, хто проживає в багатоповерхових будинках, можуть залишити замок з ключем на підвіконні чи балконі. Як тільки почне сходити сонце за обрію, візьміть в ліву руку замок в закритому вигляді, у правій руці тримайте ключ. Тепер вставте в щілину замка ключ, відкривайте його і вимовляйте. Як ключиком цим я замок відкриваю, так в життя своє везіння залучаю. З цієї пори, там, де я, поряд буде і моя фортуна. Всі ворота і двері тепер для мене відкриваються. Амінь. Залишайте замок з ключем на сонці аж до його заходу. Нехай заряджається сонячною могутньою енергією. Ввечері, коли світило почне ховатися за обрій, замок сховайте де-небудь в будинку, в затишне містечко, а ключик відтепер завжди носіть з собою як талісман.
Імена сьогодні за церковним календарем відзначають Олександр, Георгій, Єфрем, Лаврентій, Федір, Модест, Петро та Тимофій. Народні прикмети про погоду. Наші предки казали, якщо хмари летять дуже швидко і в один бік, погода буде гарною. Також прапрадіди помічали, якщо після тривалих опадів комахи не вилазять із укриттів, значить, головна негода ще попереду. Існувала в народі й така прикмета. Якщо жаби почали голосно квакати під час дощу, незабаром погода буде гарною. До зустрічі в нових відео!